В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Всечесні отці, дорогі брати і сестри, вітаю всіх нас сьогоднішнім величним святом Воздвиження чесного і животворчого Хреста Господнього. Відзначення цього свята йде у початки розвитку нашої Церкви Христової, коли в триста двадцять шостому році свята рівноапостольна імператриця Римської імперії, що на той час мала центр свого базування в Константинополі, східної частини Римської імперії, Олена, мати великого імператора, здійснила місію паломницької поїздки у Єрусалим і віднайшла закинутий хрест, на якому було розп'ято Спасителя нашого Ісуса Христа. Після вже Другого Вселенського собору це свято почало впроваджуватися у постійне відсвяткування у Церкві Христовій і дійшло до наших днів. Свято має два аспекти. Перше, воно, як бачите, пов'язано з історичною подією віднайдення Спасительного Хреста, на якому було розіп'ято Ісуса. З іншого боку, воно має глибокий духовний зміст, яким ми маємо з вами надихатися. За заповідями Божими людина створена за образом і подобою Отця нашого Небесного, створена для щасливого, доброго, благодатного життя. Для того, щоб цього досягати і в земному житті, і для спасіння безсмертних наших душ, Отець наш Небесний передав нам, зокрема, дуже важливі заповіді, яких ми повинні дотримуватися у щоденному своєму житті, щоб перебувати в гармонії з Творцем, самими собою і оточуючим світом. Поряд з тим, ми з вами усвідомлюємо, що в силу нашої природи наше тіло є смертним і тлінним, Але, як вчить Свята Церква Христова, душа, яка по благословінню Божому при нашому народженні ввійшла у нас, вона є безсмертною, вічною, благодатною, і ми маємо дбати саме і про її спасіння, живучи в земному житті, бо вона продовжує жити після того, як наше тіло відходить до землі. Ми завжди повинні про це пам'ятати, бо якщо ми цього не будемо пам'ятати, то ми втратимо зміст нашої віри, ми втратимо віру нашу у Спасителя нашого Ісуса Христа і втратимо основу християнської віри, це віри у Воскресіння і Христове, а відтак і Воскресіння нас у визначений Отцем нашим Небесним час, коли ті, які відійдуть до землі, поряд з тими, які на той час будуть у земному житті жити, всі воскреснуть, і в сущих тих тілах, які благословить Отець наш Небесний, продовжать подальше своє життя. Коли ми з вами сьогодні вшановуємо свято Воздвиження чесного Хреста Господнього, животворчого, то ми повинні з вами духовно усвідомлювати те, що тим самим ми з вами розуміємо, що Спаситель, який віддав частину свого тіла, будучи Богом чоловіком, заради спасіння усього людства і визволення нас із гріха, він показав те, що не за тіло ми маємо з вами переживати, а за вічність нашої безсмертної душі. Що заради дотримання заповідей Божих і збереження безсмертної нашої душі для життя вічного ми повинні бути готові і до жертовності, а хрест, на якому було розп'ято нашого Спасителя, він явився символом не наруги, не смерті, не позору, а навпаки символом слави Спасителя нашого Ісуса Христа і символом того, що смерть і тління переможено, а безсмертна душа продовжує жити, зокрема і в тому числі, що явило через три дні після розп'яття, це Воскресіння Спасителя нашого. В своєму житті, так, по своїй природі, а можливо і по впливу чорних сил, люди дуже часто піддаються на різні сумнівні речі.
Люди дуже часто дбають не стільки про чесноти, не стільки про реальне дотримання заповідей Божих, як про задоволення своїх примх, реалізацію своїх заздрісних планів, неосяжного бажання отримати надмірні багатства і постійно дбати тільки про матеріальне, забуваючи про духовне. Всі ми з вами як живі люди, коли в нашому тілі присутнє здоров'я, ми почуваємо себе добре, не хворіємо, нічого у нас не болить, але понесемо велику людську втрату, втрату життів наших рідних і близьких. Коли ми зробимо такий поступок, за який нам всередині дуже соромно і совість нас їсть. Коли ми станемо свідками того, коли люди, яких ми шануємо, на яких покладаємось, чинять такі дії, які є дуже ганебними і болячими для нас, то зверніть увагу, тілесно ми здорові, і коліно не болить, і серце не коле, і легкі не отікають, і хронічних хворіб лікарі не виставили. А щось всередині так болить, і так пече, і так дістає, що ти не можеш знайти собі місце, і тобі здається, що зараз і життя тебе покине. Це є свідченням того, що в нашій тілесній субстанції наявне щось те, чого ми не можемо побачити, помацати, порухати, перекласти, те, що ми називаємо святою безсмертною душею. Це є свідченням того, що безсмертна душа, вона наявна у кожній людині. Що це те, про що церква вчить, на що звертав нашу увагу Спаситель наш Ісус Христос, коли, зокрема, і говорив до своїх учнів, а також тих, хто його слухав. Царство Боже всередині вас. І ви це повинні врозуміти. І якщо ви це врозумієте, то дасте дуже багато відповідей на питання і віри, і надії, і всього іншого. Сьогоднішнє свято Воздвиження чесного і животворчого Хреста Господнього у духовному плані воно повертає нас до того, що життя вічне, і воно для нас спасенне Спасителем нашим Ісусом Христом на розп'ятті того Хреста, який хотіли зробити йому ганьбою, а він став символом життя, правди, істини. Він став дороговказом до того, що нетлінне, нетлінне є важливішим від того, що є тлінне.
Це свято символізує те, що духовні цінності для нас є важливіші за матеріальні. Вияв любові, про яку говорить Спаситель, коли його запитали, які найважливіші заповіді Божі, то він каже, всі важливі, але серед них дві найважливіші. Це всім своїм серцем, розумом, душою полюби і тримайся Отця нашого Небесного. А друга – люби ближніх своїх, як самого себе. Скажіть, яка ціна того, коли ти надбав великі достатки, зайняв великі посади, проявив ще якісь гордині, а в тебе немає любові до своїх ближніх? Коли ти вже, як кажуть, і багатий, і ситий, як в народі кажуть, від пупа, а до своєї матері не встигаєш приїхати, бо весь час зайнятий для того, щоб не стільки привезти їй подарунків матері чи батьку, скільки своїм явленням звеселити їхні душі радістю своєї присутності. Чого вартують твої досягнення, якщо ти не любиш і не звертаєш увагу на своїх дітей, внуків, правнуків? Чого вартує твоя зовнішня показуха, коли ти у сімейному подружньому житті не можеш поважати свою половину, чоловік жінку або жінка чоловіка? Коли по відношенню до свого народу ти не можеш проявляти високу духовність, порядність, патріотизм, і все для того, щоб в рамках твого народу ти був щасливий, захищений і мав майбутнє. Напевно, нічого. Нічого, тому що земне життя твоє пройде все одно. Чи ти будеш жити сто п'ятдесят років, як нещодавно ми почули, криваві тирани мріяли про те, що скільки б вони прожили, хоч їхнє місце в аду. Чи ти проживеш набагато коротший шлях? Це буде все одно тільки одна мить земного життя. Але якщо ти не будеш від себе давати любов іншим, якщо ти не будеш творити добро, якщо ти не будеш дбати про чесноти, то що ти після цього залишаєш? Пам'ятну пустелю і злобу, і зневагу тих, кого ти зневажив. І хто його знає, як далі ця безсмертна душа буде себе почувати після того, коли все те, до чого закликав наш Спаситель, дотримуючися заповідей Божих, і пішов на розп'яття, будучи Богом чоловіком, який міг цього не робити, але виконав більшу місію, покладену на нього Отцем нашим Небесним, для спасіння чогось вищого, того спасіння нашої духовної цнотливості і безсмертя душі, було знецінено. Тож дбайте про духовне. Дбайте про те, що, як пише Святе Євангелія, міль не з'їсть, і ржа не поточить, і злодії не вкрадуть. Те, що є всередині вашої душі і ззовні по відношенню до інших, і до Бога теж. Тому сьогоднішнє свято в духовному плані нас вчить піднятись дуже високо над цим хрестом розп'яття у духовній висоті, славі і вічності життя. Не тільки треба просто сприймати на основі цього, що в кожного є свій хрест і він має його нести. Так, кожному випадає свій хрест, як і свій талант. Але хіба ви десь читали в Євангелії, в Святому Писанні, Старого чи Нового Завіту, що людина має бути настільки глупа, що має тільки кожен день думати, як собі на плечі покласти вже такий хрест, щоб вона вже й рушити не могла? Ні, там того немає. Людина створена для щастя. І тому в переносному смислі треба розуміти, що ми кожен несемо свій хрест, який випадає на нашу долю, і в тому числі інколи тяжкий хрест, тому що нам так його створили оточуючі злі сили. Але це той хрест, який ти несеш і можеш нести, і зобов'язаний нести. Ну ні в якому разі, разі не роби собі штучних хрестів, не вигадуй їх. Не клади собі на плечі лишню кам'янюку, яка буде принижувати, вбивати тебе, забирати здоров'я. Якщо це є тільки твоя забаганка, бо так тобі щось захотілося, показатися чи ще щось собі ти надумав. Духовна складова завжди передбачає і в вірі наявність розуму, яким ми маємо користуватися. А ще одна дуже важлива духовна складова того, що ми сьогодні святкуємо. Боголюдина, один із ликів Святої Трійці, Отця і Сина і Святого Духа, який при бажанні, зрозуміло, що міг уникнути того, що він допустив зробити над своїм тілом злобному світу, заради спасіння чогось світа і людства. Він показав те, що заради заповідей Божих, вищого, духовного, світлого, вічного, можна принести самого себе в жертву. І саме ця жертва дає шлях до спасіння і до вічного життя. Саме ця жертва сьогодні наших найкращих синів і дочок на фронті російсько-української війни дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі двадцять п'ятого року, як і всіх інших попередніх жертовних борців за незалежність України в різні віки і століття, є жертвою на виконання заповідей Божих, виявом любові до своїх ближніх заради спасіння життя своїх ближніх. Від кого? Від слуг і воїнів дьявола, які прийшли на нашу святу українську землю під знаменами цих безбожних московських, путінсько-гундяївських окупантів-рашистів. Сьогодні не тому, що наші найкращі сини і дочки, воїни, які боронять свої сім'ї, весь боголюбивий український народ, Україну, українську церкву, що їм хотілося йти туди на передову, воювати, гибнути. А тому що вони є високодуховні в цьому плані і слідуючи за заповідями Божими і за тим шляхом, який указав в земному житті Спаситель наш Ісус Христос, який піднявся на Голгофу і хрест свого земного розп'яття, вони йдуть своїм оцим шляхом Голгофи, знаючи, що їхнє розп'яття є саможертовне, воно спасе їхні світлі душі для життя вічного. І саме головне, їхня ця жертовність спасе життя і душі тих, кого вони люблять. Рідних, близьких, свій народ, Богом дану нам державу, нашу істинну православну церкву України. Те, що Богом нам даровано. Тож, всечесні отці, дорогі брати і сестри, я вітаю вас сьогоднішнім святом, яке, як бачите, наповнено змістом церковної історичності, наповнено змістом історії сходження на хрест розп'яття Спасителя нашого Ісуса Христа, віднайдення цього хреста для нашого очного бачення того, де, на чому, на якому древі було символізовано це Боже откровення. І найголовніше, це свято проникнено тим, що воно нас учить виявляти велику духовність і розуміти, що духовність спасає нас, а не матеріальні блага. Нехай всемилостивий Господь Бог у всій повноті Святої Трійці, Отця і Сина і Святого Духа Дарує чим швидшу перемогу нашому українському народу, українському війську героїчному і саможертовному над цими слугами дьявола, московськими безбожними, путінсько-гундяївськими окупантами і рашистами. І по своїй милості нехай збереже максимально найбільшу частину наших воїнів, які повернуться до своїх сімей, свого народу, продовження свого життя і роду. І нехай з батьківською любов'ю прийме душі тих героїв, які полягли і, на жаль, ще поляжуть на цьому фронті, як солдати. Тих, які були закатовані цими бусурманами в їхніх застінках і вбиті. Нехай прийме світлі душі тих матерів і батьків, які не дочекалися або не дочекаються своїх синів і дочок з фронту, бо не витримали і не витримають їхні серця пережити їхню кончину. І там у лоні Царства вічності дарує їм вічний спокій, блаженство, любов, насолоду бачити один одного і спілкуватися з одним одним. І по їхніх святих молитвах, жертовних молитвах дарує всім нам мир, благополуччя і щастя на нашій Богом даній нам святій українській землі. Амінь.